Привіт! Вітаю тебе знову разом зі мною. Сьогодні у нас ще одна з найприємніших тем – це тема самомасажу стоп і ікроножної частини, тобто голені, для того, щоб позбутися набряків, позбутися запалення, позбутися тригерних місць, що допомагає розслабитися просто в повсякденні і попрацювати над своїми проблемними стопами. А отже, як ти вже знаєш і вже впевнено зрозуміло на власному досвіді, це впливає на внутрішні органи, на стан Ж К Т, на те, як ти будеш почувати себе у просторі, як ти будеш рухатися і наскільки вільно ти себе будеш тримати. Ми будемо сьогодні використовувати олію. Я буду використовувати ту, про, про яку я тобі розказувала, яка позбавляє болі. Вона на ефірних оліях, на олії таману, саме органічна, основа тут кокосова олія і додані ефірні олії, а також олія таману. Вони є безпечними і вони є проникаючими вглиб мого тіла. Вони є саме тонізуючими, тому що масаж має працювати з тонусом м'язової тканини, фасціальної тканини, лімфи та крові. Тому найкращий вибір – це будуть саме тонізуючі олії, такі як апельсин, лимон, м'ята, розмарин, ялівець, чайне дерево. Ось такі олії. А якщо хочеться більше розслаблюючого ефекту, я нагадую тобі, що є ванночки, і вони можуть відбуватися в більш релаксуючій ситуації. Але все одно навіть масаж ти можеш робити собі в такій, в такому середовищі, створити його для себе. Наприклад, обрати свічки, поставити якісь ароматичні свічки, впливати на свій мозок і на його стан, і, звісно, на стан твого тіла за допомогою ще ось таких ароматичних елементів, як аромасвічки, а, певне тепле світло, якісь, якщо це вечірнє світло, ти можеш робити навіть перед ліжком, це дуже приємна процедура, і навіть той ефект лімфодренажу ніяк погано не повпливає на твій сон, а навпаки повпливає ще краще. Тобто з такого ти можеш зробити свій повсякденний найкрутіший ритуал, який допоможе тобі працювати з власним здоров'ям і з власним травленням. Коротше, багато. Ти бачиш, скільки багато питань можна вирішити тільки за допомогою стоп. Отже, беремо олію. Якщо в тебе нема саме цієї олії, і ти, до речі, її можеш замовити на Тахіті Біонатури, якщо що, звернись до мене, я дам тобі посилання. А, і думаю, що треба зробити певну знижку від себе для всіх дівчат, які тут, на цьому марафоні. Зробимо знижку тата, яка дасть десять відсотків на купівлю саме цієї олії.
Якщо немає, ти можеш взяти взагалі-то будь-яку олію, але пам'ятай про якість. Оливкова олія підійде якісна. Навіть підійде нерафінована олія виноградних кісточок. Підійде. Кокосова олія підійде. Крем якийсь хоча б підійде теж. Найкраще все ж таки працюють саме олії, і якщо що, ефірні додатково. Тож, переходимо до основних положень практики. Найголовніші нюанси. Масаж виконується тільки в сидячому положенні. Ноги мають бути близько до грудей. Тобто для того, щоб працювати із власною вагою і не втомитися собі робити масаж, ти маєш корпусом налягати на ту ногу, над якою будеш працювати. Якщо ти будеш спиратися на якусь опору, то тобі не вистачить тиску, не вистачить сили саме рук, аби нормально повпливати на свої нижні кінцівки. Звісно, попросити когось зробити масаж – це найкраще. Це додасть тобі можливості більше розслабитися та відчути сам стан цього масажу. Тож, якщо в тебе є близька людина, яка готова тобі допомогти і попрацювати з твоїми ніжками, з твоїми стопами, було б чудово. Але є вихід, самостійна робота теж, і це не так важко, як могло б здатися багатьом, хто подумав про масаж стоп. Головне – це знати, з чого починати і куди рухатися. Ну і починаємо. По-перше, нам не потрібно ніякого додаткового розігріву. Ми просто після душу, перед душем, саме тоді, коли тобі хочеться зняти набряк, зняти запалення, зробити атмосферу для себе, ти сідаєш на підлогу, щось тверденьке, корпусом схиляєшся над своєю ногою, береш щось, що можна намастити. Я беру олію, декілька капель, вона дуже-дуже економна, ця олія. Розтираю в руках, руки мають бути теплими, тобто ти спочатку розтираєш і активуєш ефірні олії, які знаходяться саме тут, і розпочинаєш рух саме з поглажування нагору всієї нижньої частини. Ти можеш для того, щоб лімфа почала працювати знизу на підколінні відділи, на підколінні вузлики, робити це з зовнішньої берцової частини пальчиками, проходячись нагору і трішки по сторонах. Таким чином почне працювати лімфа потрошку, і ти розходишся, починаєш розходитися нагору швидше швидше. Саме ось цей момент натиснення корпусом виводить тебе на те, що ти зможеш сильніше натиснути на свою шкіру пальцями і не втомитися працювати руками. Тут не обов'язково, щоб поперек в тебе був рівний, тобто тут ти можеш триматися достатньо довільно. Отже, ти робиш або по сто відсотків працюєш тільки по одній нозі, да? Тобто одна відпочиває в той момент, коли ти працюєш над однією ногою, тому що інтенсивність праці над двома одразу, зразу мінус. Одну в сторону довільно і інша працюємо. Перший рух знизу нагору по всій зовнішній верхній частині стопи, по берцовій зони, під ікрою трошки пальчики, мізинчики відходять. Кількість разів таких повторень десять-п'ятнадцять. Не треба двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. десять-п'ятнадцять спокійненько нагору. Я думаю, що ти десять вже достатньо зробила. Ти можеш зробити такі активні, можна просто погладити себе по одній руці, ось таким чином теж робити. Це теж буде працювати саме на лімфу. Йдемо далі. Наступне обов'язково це свод стопи. Ось ця зона, яка внутрішня, так, над якою ми маємо далі почати працювати. Як працювати з нею? Найкращий варіант – це якщо ти або закинеш ногу на свою ногу ось таким чином нагору, щоб в тебе був достатньо свободний доступ працювати пальчиками, і тут направлення інше, великими пальцями вниз. З-під п'ятки рухаємося вниз. Ану, я розвернусь ось в цю сторону. Ось так закидаємо. І ми рухаємось ось цієї сторони. З-під п'ятки по зводу стопи нагору, двома великими пальчиками, обіймаючи чотирма іншими з зовнішньої сторони, і ось таким чином рухаємось. Дивись, позиція – це не важка, в принципі, позиція, навіть якщо коліно стирчить в тебе нагору, воно не лежить, як в мене, так стирчить нагору, ти під нахилом, під кутом свою стопу кладеш і працюєш. Тут так само десять-п'ятнадцять. Найголовніше – це знайти ось ті самі місця на своді стопи, на ось цій зоні, де є такі болючі спазматичні райони, так, регіони, які трошки болючі. От я один відчуваю, у мене він постійно в одному місці, і найчастіше ти будеш зустрічатися саме з тими місцями на своєму тілі, вони найчастіше будуть самими болючими. Ось це місце найголовніше і попрацювати. Якщо в тебе болючий вальгусне місце, то ось та частинка пальчик в зовнішній зоні. Навколо нього, притримуючи одну зону, великим пальцем десять-п'ятнадцять обертів. Тобто Свод стопи, якщо вальгусна кісточка, навколо неї ще додатково сюди. Дивись, якщо ця позиція взагалі на тебе не спрацювала, тобі супер важко. Ще варіант – це працювати, підняти на себе ніжку і е, змінити положення пальців. Тобто чотири пальці йдуть на свод стопи і працюють тут від п'ятки до пальців, від п'ятки до пальців. Так само навколо вальгусної ти працюєш замість великих пальчиків, працюєш чотирма пальчиками довільними. Второю, іншою рукою притримуєш зону ось тут. Два. Дивись, положення корпусу скручене. Три, чотири. І тут з верхньої частини теж п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна позиція – це саме пальчики, над якими ти маєш працювати. Їх треба, можна працювати ось таким чином. Береш протилежною рукою, це буде комфортніше. Якщо ти береш протилежною рукою, ти палець наче хочеш викрутити на зовнішню частину. Кожен із них, ось наче розділяєш і викручуєш. Саме розділені пальці мають бути в тебе при ході, при тому, як ти ступаєш на підлогу і при тому, як ти відчуваєш себе в взутті. Стиснуті пальці, нагадую, це не класно. Пальці, які рухаються спокійно, довільно, кожен має рухатися в свою сторону, ось це правильна робоча позиція для пальців. І кожен з них ти наче викручуєш і розділяєш відчуттями, механізаторами, нашими клітинами, ти розділяєш можливість їх рухатися окремо кожен один від одного. І наступне, після того, як ти скрутила, кожен по два рази, цього достатньо, витісняєш, наче хочеш відірвати від пальчиків від своєї основи, так, від, від зони своду стопи. Можна робити це ось таким чином, двома пальчиками, просто нагору, таку кров і тепло до подушечок. Нагадую тобі, що подушечки відповідають у нас за лобну та задню частину, потилицю. І ти кров туди підіймаєш. Холодні пальці, доброго дня, виконуй це частіше, якщо відчуваєш холодні пальчики, буде тобі тепло і в голові, і вуха будуть теплими. Так само можна навіть одразу на всі пальці працювати, ось так рукою стискаєш і нагору попрацювала. Не треба теж тут багато, буквально по два рази витягнула кожен пальчик, декілька разів зробила на кожну стопу і цього достатньо. Наступне це п'яточка. Розтираємо двома руками, ось так там, де суглоб і п'яточна зона. Ось цю зону розтираємо на десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Достатньо, і поставила стопу, і все це ось так чотирма пальчиками ти підіймаєш, обволакуючи, огортаючи своїми чотирма пальцями кожної руки, огортаючи саме ікроножну частину до підколінної зони. Під колінкою ми не робимо, по м'язу нагору, по м'язу нагору. Ти наче м'яз ікроножний розділяєш ось так на дві зони. І ти відчуєш, що є одна велика зона, ось ця, хоп, і одна маленька з іншої сторони. Ти відчуєш багато шкіри в твоїх пальцях, і е, ти відчуєш, що м'яз і шкіра, вони наче окремі, але це єдина структура, яка з'єднується саме фасціальною тканиною. І якщо ти знайдеш болючі місця, залишся на них і зроби собі приємно. Найчастіше саме ікроножна голенна частина, оця, бере на себе багато навантаження, якщо є незручне взуття. Тож ти тут лишаєшся і робиш собі приємно. Все. Після цього одна нога завершена. Ми переходимо на іншу ногу, і я тобі е, показую ще шлях заново. Наново показую шлях, який ти проходиш і з чого ти починаєш. Розігріваєш руки, розігріваєш олію, яку ти маєш зараз на руках. Далі підключаєш механізатори, клітини, які відповідають за те, як зараз буде реагувати твоя шкіра, твоя фасція і твої м'язи. Ти робиш це трошки активніше. Отак по верхній і нагору активніше, по верхній і нагору активніше. Один. І десять разів, можна повільних, можна більш активних. Ти робиш по своїм силам рук. Ти не маєш втомитися, це не має бути в тебе часова робота над самою собою. Не, не треба таких нам великих травм та реакцій. Отже, зробили це, перегортаємо ногу до себе і починаємо по своду стопи працювати великими пальчиками, знаходити тригерні місця, точечки, які хвилюють, пропрацьовувати від п'яточки, добре прожимаємо, корпусом працюємо десять-п'ятнадцять разів. Нагадую, вальгусне місце великим пальцем навколо нього, притримуючи одну частину, можна таким чином і рухаючи навколо, навколо. Тут пальчики з цієї сторони можуть додавати. Коротше, взагалі, які шляхи ти знайдеш по колу і не відриваючи пальчики від цього місця. Якщо ця позиція важка для тебе, ти так само працюєш, але змінюєш положення своїх пальців і працюєш від п'ятки нагору, від п'ятки нагору. Вальгусне місце, і все це, весь цей шлях десять-п'ятнадцять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступний етап – розтираємо голінь та п'ятку. один на десять секунд. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І після цього ми йдемо всередину нашого м'яза пальчиками нагору, нагору. Я забула наступний етап після п'ятки – це пальці, але ми можемо їх зробити після ікри. Два. Я інколи змінюю а, пальчики разом з ікрою, щоб після п'ятки перейти нагору, тож так теж можна робити. Або пальці вставити, розкручення пальців вставити саме після підошвеної частини, після фасціальної тієї зони на своду стопі. Тут десять, ножки вже теплі, тут в мене все взагалі горить, і тут погнали. Розкручуємо кожний палець. Можна ось таким чином, мені так комфортніше. Я розкручую, так беру оп, оп, розділяю їх, відчуваю, що вони з холодного стану, зараз вони мене холодні. Я часто страждаю анемією, <laughs> тому що, ну, є певні проблеми роботи Ж К Т, це з дитинства йде, тож анемія призводить саме до того, що кінцівки будуть холодними. Ну і людей, які дуже треновані, які мають багато спорту з дитинства, в них, на жаль, <laughs> тиск невисокий, дуже низький тиск, і від того, звісно, кров може не доходити до певних місць, до кінцівок, вони є найдовшими. Це нормально для спортсменів, для людей підготовлених. По два рази того достатньо. І підіймаємо нагору, підіймаємо, витісняємо до м'якушечок, до кінцівочок кожного пальчика ми цю кров забираємо. Забираємо. Можна всі разом також. Сім, вісім. Все. Погладити себе, змастити руки залишками олії. Це найприємніше. Аромат нереальний, тут все тепле, праця зроблена, а що ще треба? Стопи будуть сто відсотків здоровими. Сподіваюсь, це буде корисним і класним для тебе ритуалом. Зроби певну атмосферу і насолоджуйся. До зустрічі!